Третій рік у моєму садочку ростуть величні рослини, волотисті гортензії. Саме волотисті від слова волоть, суцвіття, захоплюють своєю красою, різноманіттям і непередбачуваністю. З настанням холодних ночей волоті почнуть змінювати своє забарвлення. І кожен день нові фарби будуть з'являтися на пелюстках. Є рослинки високі до 1,5 метра, а є низькорослі 60-80 см. Їх можна вирощувати навіть у кашпо. А полюбляють мої красуні, як і всі інші рослинки, підживки та рясний полив. Маю в своєму садочку 30 видів гортензій, але в бажаннях ще значна кількість, адже ці чудові кущики квітують щонайменше 3 місяці з липня до морозів.